Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі на YouTube-каналі Віче. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе!
Вітаю Ілону, вітаю наших глядачів. Христос Воскрес!
Воістину Воскрес! Євангеліє від Іоанна сьогодні нам говорить: після цього прийшов Ісус з учениками своїми в юдейську землю, і там жив з ними і хрестив. Іоанн же хрестив в Еноні, поблизу Салима, бо там було багато води. І приходили туди і хрестилися, бо Іоанн ще не був посаджений до в'язниці. Тоді виникла суперечка учнів Іоаннових з юдеями про очищення. І прийшли до Іоанна і сказали йому: «Учителю, той, який був з тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ось він хрестить, і всі йдуть до нього». Іоанн сказав у відповідь: «Не може людина приймати на себе нічого, якщо не буде дано їй з неба. Ви самі мені свідчите про те, що я сказав, я не Христос, але я посланий перед Ним». Отче, декілька запитань, про яке очищення сперечалися учні, і чи знав, чи розумів Іоанн, хто такий насправді Христос. І от, до речі, я не пам'ятаю, чи прийняв Іоанн хрещення Святим Духом від Ісуса безпосередньо?
Щодо Іоанна, то його називають останнім з вітхозавітних пророків. Це говорить про те, що він не став християнином, от як в тому розумінні, як стали там апостоли, і далі вже учні апостолів, коли вже і ті, кого апостоли хрестили. Справа в тому, що Іоанн Хреститель, він, так як він останній представник старозавітньої церкви, виходить, що він, бачиш, він виконав те, що на нього було покладено. Він хрестив Ісуса Христа, хоча ми розуміємо, що у Ісуса Христа не було потреби приймати хрещення від Іоанна, але це було для того, щоб виповнилось, тобто це був приклад Христовий для всіх нас, що ми маємо пройти, тобто покаяння і хрещення, і народження з води для нового життя. І після того ж, і в цьому моменті якраз ми і отримуємо уже Духа Святого, сходження на нас, коли людина виходить з купелі хрещення, і коли її вже миром помазують, що там та формула так звучить, печать дара Духа Святого. Тобто людині
Так, перепрошуємо, в нас зв'язок перервався.
Так, знову.
Так, отче, перервався зв'язок, продовж, будь ласка. Угу.
Тобто Іоанн Хреститель не був хрещений в такому розумінні від Духа Святого, як от апостоли. Через це він, ну, можна так сказати, що не приймав цього хрещення від Ісуса Христа. Це так з різних сторін говорю одне й те саме, повторюсь.
Угу. Ясно.
А перша частина питання, нагадай, будь ласка, бо я так перервався.
От про яке очищення говорили? Вони кажуть про очищення.
Ну, сперечання, от тут в Євангелії сказано, що юдеї сперечалися з учнями Іоанна. В іншому місці говорять, що от суперечки навіть були між уже послідовниками Христа і Іоанна Хрестителя. І от учні Іоаннові були якби в іншому частині Євангелія, в іншому Євангелії описується те, що учні Іоанна Хрестителя якби сумнівались в Ісусі Христі, що це є той обіцяний. І вони через це прийшли до Іоанна і теж питали, чи це той. А ми бачимо, що Іоанн Хреститель говорить про Ісуса Христа, але от здавалося б, вони ж були родичами, так? Один від другого прийняв хрещення. Тобто вони зустрічались, але з Євангелія видно, що вони тісно не спілкувалися, не були якимось там, ну, от, знайомими, близькими знайомими, близькими родичами, що от, якби сіли, поговорили, тут учні Христа, тут учні Іоанна Хрестителя, і якби всі от, учні б зрозуміли, що тут все правильно, оце предтеча, а це Месія.
Угу.
Ні, такого не було. Іоанна Хрестителя навіть з його слів видно, що він розуміє, хто перед ним. Але немає якоїсь такої, знаєш, конкретизації. Так, Ісус Христос – це Месія. Ми це не бачимо.
Угу.
<laughs> Ми говоримо про те, що якби Іоанн Хреститель, вірніше, говорить якось вокруг да около, але не конкретизує.
Угу.
Чому? Я не можу на це дати відповідь. Але тому що, напевно, він все-таки мав таку розуміння пророка, який бачив виконання, бачив образи, бачив знаки від Бога, так? Те, що йому Дух Святий сповіщав, що це Месія. Але дійсно такого контакту з Христом в нього тісного не було.
Угу.
Ну і це ще і через те, що невдовзі Іоанна Хрестителя він виконав свою місію. Він підготовив, Христос вийшов на проповідь, Іоанн Хреститель після того був уже майже одразу заточений в темницю, і потім йому стяли голову.
Угу.
Хто має наречену, той жених, а друг жениха, стоячи і слухаючи його, радістю радіє, чуючи голос жениха. Отже, ця радість моя сповнилася. Йому належить рости, а мені умалятися. Хто приходить з гори, той над усіма є. Хто від землі, земний є, і по земному говорить. Хто з неба йде, той над усіма є, і що він бачив і чув, про те й свідчить, і свідчення його ніхто не приймає. Хто прийняв його свідчення, той ствердив, що Бог є істинний. Ну, хотіла запитати, в принципі, трошки вчора про це говорили, от священники в наших храмах, вони приходять з гори, чи вони все ж таки земні?
Знов повторюсь, як ми вже говорили раніше, що всі ми, всі християни, апостол Павло називає царським священством і народом святим. Це говорить, що оця виключеність того, що ти маєш, що священник якийсь він інший, а апостол Павло говорить якраз про те, що ми перед Богом рівні по всиновленню.
Угу.
Тобто ми діти Божі, що священники, що миряни, що диякони, що єпископи, і там патріархи, митрополити, неважливо, ми перед Богом всі рівні. Але на кожному лежить певна відповідальність і певні обов'язки. Так? Над священником все-таки і над священницьким чином, куди входять і єпископи теж, лежать обов'язки і, звичайно, інша відповідальність. Але перед Богом ми рівні, тому що ми всі його уже всиновлені, ми по благодаті стали його дітьми.
Угу. Ну, от тут є.
І так я проговорю, що священник – це він народжений, він земний.
Угу.
Ми всі люди з землі, так народжені.
Угу.
Але в хрещенні ми стаємо по благодаті дітьми Божими. Священник під час рукоположення, на нього додаткова благодать сходить Духа Святого, щоб отримати ті дари, які необхідні для священника. І від нього вже далі залежить, він їх буде розвивати, вдосконалювати, чи занедбає і буде тільки на словах священником, ну якби по тому таїнству, яке над ним звершилося.
Угу.
Але знову ж таки, священник не відрізняється від мирянина в очах Божих.
Угу.
І той чадо Боже, і інший чадо Боже.
Ясно. Хто прийняв його свідчення, той ствердив, що Бог є істинний. От що означає цей вислів? Що якщо ми віримо в Христа, то значить ми віримо в Бога?
Так, безумовно. Наша віра і наше спасіння заключається в тому, що ми повністю Віримо в Ісуса Христа, в Його воскресіння, в Його жертву, яка викупила нас, якби, наші гріхи і примирила нас з Богом. Саме ця віра спасає. Але віра ж, вона ж має базуватися все-таки на справах. Не тільки вірити, що от є Бог. Для християнина, особливо от перших віків, віра в Бога – це було свідчення про Бога. Це не було тільки «я вірю» і все на тому. Ні. Це для нас зараз часто є такий соблазн, якби одною вірою. Я вірю, Бог в моїй душі, я вірю і все, більш для цього не треба. Якби, ти, Господи, будь там, я тут, як мені треба, я до тебе звернусь. Як не треба, ну, спасибі тобі, що от, якби, в мене нема таких важких ситуацій, я от живу, дякую, все, у нас різна поки дорожка. Ні, але для християнина, я ж кажу, особливо тих перших апостольських часів і після апостольських, це було живе підтвердження своїм життям, що ти є християнин, ти мав стати іншим. Образ життя мінявся у людини, тому що язичника один образ, у християнина повністю відрізнявся. І він, звичайно, ставав і білою вороною, і більмом, і катували їх, і якби страчували, і залякували.
Угу.
От взяти ті перші віки, коли Римська імперія ще була язичницькою, так, і переслідували. Тобто ми бачимо, що це було життєве, діяльне підтвердження своєї віри в Ісуса Христа.
Так, нам пощастило, що ми все ж таки <laughs> живемо в інші часи. Дякую тобі, отець Володимир, за тлумачення. І на сьогодні будемо прощатися. До побачення, дорогі друзі. Дякуємо вам, що ви дивитесь нас і що ви завжди пишете нам коментарі. В нас вже є постійні глядачі, нам це дуже приємно. До побачення, отче.
Спасибі за бесіду. Хай Господь всіх благословляє і оберігає. Христос воскрес!
Воістину воскрес!